Так, доповідаючу, так.
Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні відбуваються громадські слухання щодо аналітичних звітів результатів містобудівного моніторингу щодо території Косівської міської територіальної громади Косівського району Івано-Франківської області. Проекти аналітичних звітів містобудівного моніторингу щодо генеральних планів сіл Бабин, Вербовець, Город, Микитинці, Пістинь, Річка, Смодна, Снідавка, Соколівка, Старий Косів, Черганівка, Шепіт, Шешори, Яворів Косівської територіальної громади Косівського району Івано-Франківської області за дві тисячі двадцять четвертий рік підготовлені відділом житлово-комунального господарства, будівництва та архітектури відповідно до вимог закону України про регулювання містобудівної діяльності та порядку проведення містобудівного моніторингу, затвердженого наказом Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України від першого вересня дві тисячі одинадцятого року номер сто сімдесят сім. Зараз відбуваються громадські слухання в рамках громадського обговорення. У громадських слуханнях можуть брати участь громадськість, уповноважені особи підприємств, установ, організацій, незалежно від форм власності, які розташовані на території, щодо якого розробляється документація. Уповноважені посадові особи органів державної влади та органів місцевого самоврядування, повноваження яких поширюються на територію, щодо якої розробляється містобудівна документація, а також на територію, суміжну з територією, щодо якої розробляється містобудівна документація. Представники замовника розроблення містобудівної документації та розробники містобудівної документації. Отже, першого серпня на сайті Косівської міської ради було розміщено повідомлення про початок підготовки аналітичного звіту з метою проведення містобудівного моніторингу. В результаті надходили заяви від громадян, щодо, які переважно стосувалися того, що щодо зміни цільового призначення земельних ділянок в межах цих населених пунктів. двадцять сьомого серпня розміщені на сайті Косівської міської ради проекти аналітичних звітів за результатами містобудівного моніторингу генеральних планів, які перечислені раніше. Відповідно, розміщено ще додаткове повідомлення про громадські слухання, які відбуваються сьогодні. Що стосується пропозицій, які надійшли в рамках цього обговорення, наразі сказати поки що неможливо, тому що заяви продовжують надходити і в результаті цього будуть вони внесені до аналітичних звітів. Чи є потреба розповідати окремо по кожному аналітичному звіту?
Немає.
Вони були розміщені на сайті, тобто кожен міг ознайомитися з цим аналітичним звітом. Відповідно, після затвердження Цих аналітичних звітів буде можливість вносити зміни до генеральних планів. Рішення про проведення містобудівного моніторингу прийнято виконавчим комітетом Косівської міської ради від тридцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто десять. І відповідно всі ці генеральні плани, які раніше були перечислені, вони підлягають містобудівному моніторингу. Сьогодні у нас на громадських слуханнях присутні одинадцять осіб, тому якщо, можливо, є питання, пропозиції, немає. Тому я пропоную перейти до голосування за те, щоб прийняти ці аналітичні звіти та рекомендувати до затвердження. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Якщо немає питань, то можна вважати громадські слухання такими, що відбулися. Дякую за увагу.
Хлопці.